Нам потрібні звичайні молоді святі, святі, що носять джинси, п'ють кока-колу, їдять хот-дог. Нам потрібні звичайні молоді святі, святі, що люблять Бога і брата, у світі проголошують мир. Нам потрібні звичайні молоді святі, святі, що носять джинси, п'ють кока-колу, їдять хот-дог. Нам потрібні звичайні молоді святі, святі, що люблять Бога і брата, у світі проголошують мир.
дві тисячі чотирнадцять. Вітання з Гошева! Супер, всім дякую. Вам вітання з Яль- з Язлівця. Вони кажуть, що вони нас дуже люблять.
Ми теж любимо. А ми ще не знаємо.
Буде нагода познайомитись.
Вітання отцю Петру!
У!